У Калуші відбулось пленарне засідання вісімдесят п'ятої сесії Калуської міської ради. Депутати мали на розгляді сто одинадцять основних та п'ять додаткових питань.
Левову частку пленарного, ну, порядку денного це займали питання земельні, які стосуються в основному громадян та життєдіяльності громади. Також було прийнято ряд рішень на підтримку Збройних сил України, питання, які стосуються життєдіяльності громади. Розглядалося питання також про наглядові ради, воно було проголосовано. Ну і розглядалося питання, яке вже давним-давно витає в повітрі стосовно тарифів.
На сесії знову прозвучало питання підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення. Раніше згадували про можливість призупинити підвищення тарифу. На даний момент продовжується перевірка правильності його нарахування.
Рішення не про призупинення не було прийнято в зв'язку з тим, що радою прийнято рішення і виконкомом створена спеціальна програма по підтримці малозабезпечених верств населення для того, що вони можуть скористатися одноразовою компенсацією. А на даний момент від... заключена угода і відбувається перевірка правильності нарахування тарифів. Ми вже зачекаємо її рішення, і тоді, в разі чогось, в будь-якому випадку, чи до зменшення, чи до збільшення, відбудеться перерахунок для населення. Тому це не відіб'ється на самому, на самій громаді. На жаль, дане рішення набуває якогось такого, скажімо, більш політичного забарвлення і ігри громадою.
Окрім цього, на сесії депутати мали змогу ознайомитися зі звітами комунальних підприємств про їхню роботу.
Ну, в загальному Калуська громада має досить багато міст-побратимів, і одне з сьогодні також був затверджений текст меморандуму про підписання з таким містом у Бельгії. І ми уповноважили голову, тому я думаю, що досить швидко у нас буде ще один, одне місто-партнер тепер в Бельгії.
Депутати одноголосно схвалили текст меморандуму про співпрацю із бельгійським містом Мерельбеке-Мелле. У міській раді сподіваються, що ця співпраця стане успішною для обох громад. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».